Так, друзі, хто в пошуках сороківок з кабінами, маємо в наявності ось такі красунчики Fighter T404 25-го року в такій топовій комплектації, він практично має все. Тому запрошуємо до нас на тест-драйв. Вартість такого апарата 9200 умовних одиниць. Сороківка на КМовському 490 двигунові. Дводискове зчеплення, реверс, примусова задня гідравліка. Ось такий красунчик. Камера заднього вигляду. Керування задньою гідравлікою, розподільником. Коробка чотирьохшвидкісна, реверс біля керма, люк, аудіомагнітола. Опалювач кабіни працює від системи охолодження двигуна. Так, давайте виліземо з нього. Ось так виглядає робоче місце. Ну, двигун класично працює. ВОМ включений, да? Зовнішні гідроциліндри. Ось такий апарат. Працює підсвітка камери, підніжки. Повітряний фільтр як високо піднятий. Ну і вихлопна труба теж. Такий. Друзі, телефонуйте, набирайте. Маємо в наявності велику кількість техніки від 24 до 130 кінських сил.